Верховна Рада ухвалила у цілому законопроєкт про особливості продажу пакетів акцій, що належать державі у статутному капіталі банків. Про це йдеться на офіційному сайті Верховної Ради. Серед іншого, цей закон дозволяє продаж будь-якої частки держави в банку, а також розширює коло потенційних інвесторів. Чому держава планує зменшити свою частку в банківському секторі? Як відбуватиметься приватизація державних банків, розпитаємо президента Асоціації українських банків Андрія Дубаса. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Андрію, добрий день і дякую за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Добрий день і слава Україні!
Героям слава! Чим продиктована тенденція до зменшення такої державної участі у банківському секторі?
Я би сказав так, скоріше тим, що в нас в державному секторі є такий трішки перекос. В чому він полягає? Частка держави в цьому секторі економіки сьогодні є 53%. І це, я вважаю, надто багато для такого, скажімо, високорозвинутого банківського сектору в Україні, в будь-якій державі. І саме через це був прийнятий закон. У нас, в принципі, працювали закони, які дозволяли зменшувати цю частку, але їх сьогоднішні зміни, які прийняті, я вважаю, що їх суттєво вдосконалили. І таким чином ми десь навіть перед війною, коли ми говорили про те, що потрібно буде знижувати частку держави в банківському секторі, ми починаємо вже на третій рік війни, грубо кажучи, повертатися до цього питання і виконувати взяті попередньо на себе зобов'язання навіть перед міжнародними партнерами.
Пане Андрію, а як ця частка може змінюватися в залежності від ваги банку і його системної ролі? Інакше, чи для всіх банків ці умови можуть бути рівними і мають бути рівними?
Ну, тут є певна особливість, дивіться, тому що давайте поговоримо про ландшафт або про з чого складається наш банківський сектор. В Україні працюють три категорії, скажімо, власників банківських установ. Це держава, можуть бути державні банки, банки з іноземним капіталом і приватні банки. І сьогодні приватні банки займають в банківському секторі 20%, банки з іноземним капіталом 27% і решта – це державна власність, державна частка – це 53%. В Україні фактично трапилися такі моменти, що ця частка держави збільшувалася через різні підстави. Наприклад, дуже суттєво вплинуло на це націоналізація державою Приватбанку. Сьогодні Приватбанк в частці всього банківського сектору займає 23%.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну держава націоналізувала російські активи, які були в банківському секторі, а саме колишній Альфа-банк, тепер він називається Сенсбанк, ну і два невеликих банки, які теж були пов'язані з певними, скажімо так, цими воєнними речами. Це ПІН-банк, перший інвестиційний банк, і Моторбанк. Отже, фактично держава збільшила свою присутність на банківському секторі не в таких, скажімо так, економічних якихось умовах, коли ти купуєш, продаєш, а це було вимушеними обставинами. І, звичайно, наші міжнародні партнери це розуміли і задавали десь питання, чи ви плануєте далі мати таку велику присутність у банківському секторі держави. І, звичайно, що і Міністерство фінансів, Кабінет міністрів, і Фонд держмайна, які можуть бути органами управління або, ну, скажімо так, виконувати функції держави в цих банках, вони прийняли на себе зобов'язання, що будуть поступово зменшувати. Ця історія вже тягнеться, напевно, років 5. Але так як почалася в 22-му році війна, ну, звичайно, такі речі відкладалися. Сьогодні зниження цієї частки, якщо говорити про приватні банки або банки з іноземним капіталом, в принципі, там немає ніяких проблем, тому що є іноземний власник або приватний власник, він свою частку в цьому бізнесі може продати відповідно до господарського процесу в Україні. Тут ми говоримо більше про державну частку, тому що дуже важливе питання є визначення ціни. Підбір, наприклад, консультантів, радників, які можуть займатися підготовкою. Потім теж дуже важлива новела, яку фактично тепер проголосували народні депутати, це те, що держава може продавати не всі 100%, наприклад, акцій в банківській установі, а якусь тільки частину. Тобто фактично може залишити за собою, наприклад, допустимо, там Ощадбанк, він на 100% належить державі. І для прикладу, там держава може прийняти рішення продати тільки якусь, виставити на продаж тільки якусь частину акцій цього банку. До цього моменту було зобов'язання, що тільки або 100% продавати, або не продавати. Тобто такі технічні правки, я вважаю, що вони будуть допомагати. Там багато йде мова про прозорість і про підвищення вимог до цих консультантів-радників, які можуть залучатися. Також будуть, я думаю, залучені і різні міжнародні організації або міжнародні відомі такі структури теж до аналізу визначення ціни. І таким чином, я думаю, що в середньостроковій перспективі частка держави в банківському секторі може знижуватися, але все рівно це буде рішення, яке прийматимуть урядовці, прийматимуть наші можновладці.
Пане Андрію, і яким чином технічно буде організований процес про продажу цієї частки, яким чином буде забезпечена прозорість і диверсифікація інвесторів, про що ви казали раніше?
Ну, найцікавіше питання і найскладніше, напевно, питання завжди стоїть, як визначити ціну. Тому що, ну, з одного боку, от, наприклад, наші глядачі можуть сказати, ну як визначити ціну? Є ринкова ціна там якогось певного активу, от по такій ціні і продавайте цей актив. Але банківський бізнес, він має свою специфіку. Наприклад, є активи і є пасиви, і якщо їх відняти від активів пасивів, залишається капітал. Але цей капітал, його навіть номінальна вартість, вона не завжди може відповідати 100% цієї ціни. Чому? Тому що, наприклад, в банку може бути значний обсяг непрацюючих кредитів, так званих дефолтних кредитів. І таким чином це теж буде впливати на визначення ціни. Тому перед початком повномасштабного вторгнення було декілька таких успішних кейсів, по яких можна було орієнтуватися, наприклад, по визначенню ціни. А коли один із державних банків вирішив свою частку, якщо не помиляюся, 20% продати одній із міжнародних фінансових організацій, цю частку 20% оцінили в 30 мільярдів гривень. І якщо простою арифметикою порахувати, яка б тоді була повна вартість, наприклад, 100% акцій, виходить, що 150 мільярдів. І коли порівняти це, наприклад, з самим капіталом, то вийшло так, що десь 50% від вартості капіталу була визначена вартість цього банку. Це не означає, що всі державні банки можуть по такій ціні продаватися. З іншого боку, державі сьогодні банки і банківська участь є доволі прибутковою, оскільки зараз банки генерують достатньо прибутків, і таким чином державі, а коли є власність держави, то всі ці прибутки і всі дивіденди, які отримує, всі прибутки потім перераховуються як дивіденди в державний бюджет. Тобто, чи буде вигідно зараз державі продавати ту сферу бізнесу, наприклад, яка приносить непогані доходи в державний бюджет. Тому питання тут таке стоїть. Знаєте, процедура, звичайно, вдосконалена, вона прийнята, але вже чи варто зараз продавати цю частку, чи, можливо, там після завершення вже війни, наприклад, в Україні, ну, питання відкрите, реально відкрите.
Дякуємо, дякую вам за ваші роз'яснення. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, відповідав на запитання "Суспільне студія".